Вітаю вас, шановні глядачі! З вами Olena Lednei, і сьогодні я хочу показати вам приклад розкладу з моєї практики на таку актуальну, я думаю, для багатьох на сьогоднішній день тему, як залишитися на тій роботі, яка є, або прийняти пропозицію щодо іншої роботи. Цей розклад я публікую з дозволу кверентки. Ситуація у неї наступна. У неї є робота стабільна, спокійна, гарні стосунки з керівництвом, але до кінця цього року у неї на роботі не передбачається ані кар'єрного розвитку, ані підвищення зарплатні. Нещодавно колишній керівник, колишній начальник запропонував їй іншу роботу, незнайому для неї, нову. Ця робота дистанційна, не фіксований графік роботи, крім того, треба постійно бути на зв'язку з клієнтами і ще отримати водійські права. Тобто, така несподівана пропозиція, і найголовніше, що вона відрізняється від тієї роботи, до якої моя кверентка звикла. Але все ж таки, враховуючи, що на нинішній роботі змін у неї до кінця року не передбачається, вона все-таки вирішила проконсультуватися зі мною за допомогою карт Таро і подивитися, можливо, все-таки варто ризикнути. Розклад я зробила на золотому Таро Арт Нуво. Це система Вейта, просто дуже гарно перемальований Вейт. У художньому стилі Арт Нуво, я такий стиль дуже люблю. І цей розклад ми склали разом з кверенткою. Зазвичай я узгоджую усі запитання, усі пункти розкладу. Для чого? Для того, щоб не тільки максимально точно сформулювати запитання, а і отримати на нього якомога більш точну відповідь. Чим точніше поставлене запитання, тим конкретнішою буде відповідь. Це таке правило роботи з картами Таро. Також хочу нагадати, що до 8 червня на всі мої відеокурси діє знижка 10% на курс з Таро Вейта, на курс Таро Кар'єра, робота, фінанси, Таро і здоров'я, карти двору і так далі, на всі курси. Так от, повертаючись до розкладу.
Ось цей верхній рядочок – це ситуація на її нинішній роботі. Тобто, що буде на теперішній роботі, якщо кверентка вирішить залишитися? Перша позиція. Що зміниться, якщо жінка залишиться на нинішньому місці роботи? Тут ми побачимо, чи будуть якісь зміни взагалі. Тут випав лицар кубків перевернутий. Друга позиція. Як зміниться фінансова ситуація до кінця 2025 року? Теж, якщо вона залишиться на теперішньому місці роботи. Тут випав перевернутий туз жезлів. Третя позиція. Які перспективи кар'єрного розвитку до кінця 2025 року? Тут у нас помірність. Четвертий пункт. Як ця робота впливатиме на стан здоров'я кверентки? Двійка мечів. Як робота впливатиме на психоемоційний стан кверентки? Перевернута вежа. Ось це перший варіант, що буде, якщо вона до кінця року, принаймні, залишиться на теперішньому місці роботи. І ось нижній рядочок – це у нас ситуація щодо роботи, яку їй пропонують, і тут у нас буде картинка, яка нам покаже, які перспективи чекають на кверентку, якщо вона погодиться на цю нову роботу. Отже, перша позиція. Які перспективи чекають на кверентку у разі прийняття нової пропозиції? Тут ми взагалі побачимо, чи є сенс змінювати роботу на нову, що кверентка взагалі отримає, якщо вона погодиться. Тобто тут може бути що завгодно. Тут може бути карта там на рівні кар'єри, фінансів, емоцій, здоров'я, корисних контактів і так далі. Тобто взагалі, от, які перспективи, якщо вона погодиться на цю нову роботу. Друга позиція тут. Як зміниться фінансова ситуація до кінця 2025 року, якщо вона прийме цю пропозицію нову? Тут у нас перевернутий паж жезлів. Третя позиція. Які перспективи кар'єрного розвитку до кінця 2025 року? І тут у нас випадає перевернутий імператор. Четверта позиція. Як робота впливатиме на стан здоров'я? Тут я маю на увазі і тут, і тут фізичний стан здоров'я. Тут у нас випала п'ятірка пентаклів. І останній пункт, п'ятий, як ця робота впливатиме на психоемоційний стан жінки, перевернута сімка пентаклів. Ну і остання позиція розкладу – це карта порада щодо ситуації вибору роботи. Отже, Починаємо аналіз. По-перше, я виклала ось так двома рядочками ці карти, щоб можна було зручно порівнювати усі позиції, бо вони однакові і можна наочно побачити усі плюси і мінуси кожного з варіантів. Отже, теперішнє місце роботи, перша позиція. Що зміниться, якщо кверентка залишиться на теперішньому місці роботи? Перевернутий лицар кубків, покажу його поближче. На жаль, позитивних змін не буде. Можливе просто розчарування, втрата інтересу до роботи, пропадатиме просто бажання виконувати свої обов'язки. Можливо, їй будуть обіцяти зміни на краще, але обіцянка ця не буде виконана. Тобто тут ми маємо невелике таке розчарування, але, знову ж таки, не настільки значне, не катастрофічне, щоб це якось серйозно впливало на роботу. Чому? Тому що у нас тут є пункт 3, до якого ми ще повернемось. Другий пункт. Як зміниться фінансова ситуація до кінця 2025 року? Як і написала мені кверентка у своєму листі про те, що не передбачається якихось фінансових змін на краще, так у розкладі воно і випало. Перевернутий туз жезлів вказує на те, що змін поки що не буде. Також ця карта може вказувати на відсутність нових джерел прибутку, але є ще один нюанс у перевернутого туза жезлів. Тут було поставлене питання тільки про період до кінця 2025 року. Іноді перевернутий туз жезлів все-таки, незважаючи на те, що він перевернутий, тобто його енергія заблокована, він вказує на те, що з часом справді зміни на краще відбудуться. Тобто у моєї кверентки можуть статися позитивні зміни на краще в плані фінансів, але пізніше, ніж той термін, який був вказаний у пункті. Тобто ми тут вказали до кінця 2025 року, а от у 2026 у неї можливі зміни на краще у фінансовому аспекті. Третій пункт. Які перспективи кар'єрного розвитку до кінця 2025 року? І тут теж, так як і написала кверентка, змін не передбачається і помірність саме на це і вказує. Тобто вона буде собі спокійно працювати, тут не буде змін на краще, але з іншого боку не буде і змін на гірше. Ось чому я кажу, що ось цей лицар кубків, він не суттєво впливає на ситуацію кверентки на нинішній роботі в цілому. Тобто це її емоції, але не більше. Тут просто спокійна, така розмірена робота, спокійний темп, немає якихось злетів і падінь, але знову ж таки Все відносно спокійно. Наступна позиція у нас, як робота буде впливати на фізичне здоров'я кверентки. І тут випала двійка мечів. За двійкою мечів зазвичай якихось серйозних негараздів зі здоров'ям не буває. Можливе незначне погіршення самопочуття, але це щось таке, на що вона не звертатиме особливої уваги. Це по-перше, а по-друге, це незначне погіршення самопочуття не заважатиме їй працювати. Знову ж таки, нічого серйозного. І п'ятий пункт, як теперішня робота впливатиме на її психоемоційний стан, тут у нас перевернута вежа. Перевернута, а не пряма, звертаю вашу увагу. Тобто, дивіться, кверентка нічого особливого, якихось див не чекає від цієї роботи. Ну, власне, от перевернута вежа якраз і відображає той стан, коли людина розуміє, що змін на краще поки що не буде, і для неї це, ну, така собі очікувана ситуація, розумієте? Просто очікувана. Ну так, я от її написала, коли писала, розписувала цей розклад, я навела одну аналогію, асоціацію, яку у мене викликала оця перевернута вежа. На початку повномасштабного вторгнення був такий мем, так скажімо, після зруйнування великої будівлі, багатоповерхівки, залишилася цілою тільки одна стіна, і на ній вціліла кухонна шафка. Можливо, ви пам'ятаєте, і хтось придумав такий мем: «Як ти, кухонна шафко? Тримаюся! Отак і моя кверентка». Ну, не все добре, але вона буде триматися. Чому? Тому що все-таки ця робота теперішня, вона справді стабільна, і саме у цьому є плюс. Так, змін на краще не буде, але і якихось змін у гірший бік теж не буде. Тому вона зможе спокійно собі протриматися на цій роботі до кінця року. А тепер дивимося другий варіант, якщо вона погодиться на нову пропозицію. І тут перша позиція цього варіанту, перший пункт. Які перспективи чекають на жінку у разі прийняття нової пропозиції? Перевернута двійка жезлів. Перевернута двійка жезлів означає, що перспектив тут не буде ніяких. Перевернута двійка жезлів буде означати відсутність стабільності, відсутність розвитку. Також кверентка щось не врахує, і через це вона, на жаль, може потерпати від негативних наслідків. А які саме ці негативні наслідки, дуже чітко видно далі по розкладу.
Отже, позиція номер 2. Як зміниться фінансова ситуація до кінця 2025 року, якщо вона працюватиме на новій роботі? Перевернутий паж жезлів. Трохи карта схожа на перевернутий туз жезлів у першому варіанті. Тут змін на краще не буде. За пажем жезлів перевернутим можливі затримки виплат. Також можуть бути якісь непорозуміння, пов'язані з вирішенням фінансових питань, чи якісь неприємні новини, пов'язані з фінансами кверентки. Третя позиція. Які перспективи кар'єрного розвитку до кінця 2025 року? І тут випадає перевернутий імператор. Перевернутий імператор ніяких перспектив для кар'єрного розвитку до кінця року не дасть. Швидше за все, це буде упереджене ставлення керівництва, занадто вимогливе начальство, незадоволене роботою моєї кверентки як працівниці. Також начальство може просто блокувати кар'єрний розвиток моєї кверентки. Далі, до речі, буде зрозуміло, чому начальство незадоволене, але все по порядку. Наступний пункт, четвертий. Як робота впливатиме на стан здоров'я? І тут у нас випала п'ятірка пентаклів. І от, на мій погляд, це взагалі найголовніший пункт у цьому варіанті. Тому що за п'ятіркою пентаклів у моєї кверентки будуть дуже серйозні проблеми зі здоров'ям. Погіршення фізичного самопочуття, необхідність звертатися до лікаря через виснаженість, через недугу. Звісно, це буде позначатися на якості роботи. І дивіться, наступний пункт. Це як робота впливатиме на її психоемоційний стан. Тут у нас перевернута сімка пентаклів. Перевернута сімка пентаклів означає, що моя кверентка буде роздратована, постійно роздратована, незадоволена, неврівноважена, нетерпляча. Їй буде дуже важко порозумітися з клієнтами і начальством. Ну і знову ж таки, дивіться, тому начальство теж буде незадоволене нею. Тобто погіршення самопочуття впливатиме на якість її роботи. Нагадаю, що у новій роботі їй потрібно постійно бути на зв'язку з клієнтами, постійно бути мобільною. А як це можна зробити, якщо її фізичне здоров'я може значно погіршитися? І знову ж таки вона буде роздратована і нетерпляча. Тобто тут взагалі у цьому варіанті ніяких плюсів немає, жодного, на відміну від першого варіанту, де все-таки є стабільність і більш-менш врівноважене здоров'я. Так, і нарешті, карта порада. Перевернутий блазень.
Якщо б у нас блазень був прямим, то можна було б порадити кверентці ризикнути, покластися на допомогу Всесвіту, довіритися вищим силам і так далі. Але перевернутий блазень у якості карти поради радить бути дуже уважною і уникати ризиків, і уникати ситуації, коли її просто пошиють у дурні. Ось і все. Тобто треба бути розумнішою. Ось так, треба чинити розумно. Тому у даному випадку моїй кверентці краще поки що, принаймні до кінця цього року, залишатися на теперішній роботі. Ось такий розклад. Сподіваюся, що вам було цікаво. Ще раз підкреслюю, що тут дуже яскраво, особливо у позиціях про розвиток кар'єри і про фізичне здоров'я, бачите, дуже протилежні за змістом карти. І знову ж таки вибір явно на користь першого варіанту, хоча тут теж є свої мінуси, але все-таки перший варіант, він спокійний і стабільний. Ось така у нас історія вийшла. Нагадую про те, що якщо ви хочете навчитися читати розклади, то у мене є навчальні відеокурси до 8 червня включно, діє 10% знижка на відеокурси. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.